Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання чисел вісім і дев'ять, порівняння чисел, розв'язування задач. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, то робити відступ не потрібно. Напишемо каліграфічну хвилинку по черзі числа вісім та нуль. Поставте відео на паузу та напишіть каліграфічну хвилинку. Відкрийте у підручнику сторінки п'ятдесят п'ятдесят один. Завдання один на сторінці п'ятдесят. Визнач, де більше пиріжків – на великій тарілці чи на двох маленьких? Давайте порахуємо, скільки пиріжків на великій тарілці. один, два, три. А по скільки пиріжків на двох маленьких? По два пиріжки. А тепер давайте порахуємо, скільки разом пиріжків на двох маленьких тарілках. один, два, три, чотири. Міркуй так. два додати два дорівнює чотири. три менше чотирьох. Отже, три менше, ніж два додати два. Завдання два. Порівняй число і вираз. Давайте запишемо перше завдання у зошит. Порівняти три і вираз один додати чотири. Пишемо число три. Пропускаємо клітинку для знаку і записуємо вираз один додати чотири. Обчисліть, скільки буде один додати чотири. Правильно, п'ять. Зліва три, а справа п'ять. три менше, ніж п'ять. Тому запишемо знак менше. Тепер порівняємо число п'ять і вираз чотири відняти один. Давайте запишемо у зошит. Пишемо число п'ять. Пропускаємо клітинку для знаку і записуємо вираз чотири відняти один. Давайте обчислимо, скільки буде справа. чотири відняти один. Правильно, три. Зліва п'ять, справа три. п'ять більше, ніж три. Запишемо знак більше.
Поставте відео на паузу та інші завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Номер три. Обчисли. Діти, зупиніть відео та виконайте це завдання самостійно. Запишіть вирази у зошит та обчисліть їх. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання чотири. Виміряй довжину кожного відрізка, порівняй їхні довжини. Візьміть лінійку і давайте виміряємо довжину червоного відрізка. сім сантиметрів. Тепер виміряємо довжину синього відрізка. п'ять сантиметрів. Лисичка підказує, щоб порівняти довжини відрізків, треба порівняти числа сім і п'ять. сім більше п'яти. Отже, сім сантиметрів більше п'яти сантиметрів. Номер п'ять. Порівняй чотири сантиметри і вісім сантиметрів, дев'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Давайте запишемо це завдання у зошит. Запишіть у зошит чотири сантиметри, пропустіть клітиночку для знака і вісім сантиметрів. Скорочення см. Порівнюємо числа чотири і вісім. чотири менше, ніж вісім, тому чотири сантиметри менше, ніж вісім сантиметрів. Відступіть чотири клітиночки вправо і напишіть дев'ять сантиметрів. Пропустіть клітиночку шість сантиметрів. Порівнюємо числа дев'ять і шість. дев'ять більше, ніж шість. Пишемо знак більше. дев'ять сантиметрів більше, ніж шість сантиметрів. Номер один на сторінці п'ятдесят один. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа вісім і числа дев'ять. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Давайте порахуємо фігури в кожному рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер давайте порахуємо, скільки блакитних фігур у першому рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У другому рядочку теж вісім блакитних фігур. Порахуємо, скільки блакитних фігур у останньому рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давайте розглянемо, як утворена таблиця додавання числа вісім. Якщо до одного додати вісім, разом буде дев'ять. один додати вісім дорівнює дев'ять. Якщо до двох додати вісім, то разом буде десять. два додати вісім дорівнює десять. Якщо ви скористаєтесь переставним законом додавання, то легко запам'ятаєте ці вирази. один додати вісім, вісім додати один. два додати вісім, вісім додати два. Тепер давайте поглянемо, як утворена таблиця віднімання числа вісім. Якщо від дев'яти відняти вісім, буде один. дев'ять відняти вісім дорівнює один. Якщо від десяти відняти вісім, буде два. десять відняти вісім дорівнює два. Тепер давайте поглянемо, як утворена таблиця додавання і віднімання числа дев'ять. У цих таблицях по одному виразу. Якщо до одного додати дев'ять, разом буде десять. один додати дев'ять дорівнює десять. І якщо від десяти відняти дев'ять, буде один. десять відняти дев'ять дорівнює один. Діти, зупиніть відео та повторіть результати таблиць додавання і віднімання для запам'ятовування. Давайте відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo.
Номер два. Порівняй вирази в кожному стовпці. Обчисли. Діти, запишіть вирази у зошит та обчисліть їхнє значення. Порівняйте вирази усно. Зупиніть відео та виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Номер три. Розв'яжи задачу, скористайся підказкою. На клумбі розквітло дев'ять тюльпанів. Для букета зрізали п'ять із них. Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? Діти, уявіть картинку, про що йшлося у задачі. Це задача, у якій треба знайти різницю чисел. Тюльпани можна позначити кружечками і закреслити стільки кружечків, скільки тюльпанів зрізали. Поглянемо на ілюстрацію. Намалювали дев'ять кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Для букета зрізали п'ять. Потім п'ять кружечків закреслили. А скільки кружечків залишилося? один, два, три, чотири. Це і є відповідь до задачі. Чотири тюльпани залишилося квітнути на клумбі. Записуємо вираз дев'ять відняти п'ять. І запишемо відповідь чотири. Чотири тюльпани залишилося квітнути на клумбі. Завдання чотири. Склади задачу за малюнком, запиши розв'язання в зошит. Діти, погляньте на малюнок. Складіть за малюнком задачу та запишіть розв'язання у зошит. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, чи правильно ви розв'язали задачу. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку сорок шість. Номер один. Виконай додавання і віднімання чисел вісім та дев'ять. Діти, поставте відео на паузу та обчисліть вирази самостійно.
Номер два. Порівняй. Діти, порівняйте числа та вирази і числа більше, менше або дорівнює. Зупиніть відео та виконайте це завдання самостійно. Завдання три. Доповни умову задачі відповідно до малюнка. Розв'яжи задачу. У пеналі було скількись олівців. Оксанка взяла один олівець. Скільки олівців залишилося у пеналі? Порахуйте, скільки олівців на малюнку, та допишіть це число в умову задачі. Потім розв'яжіть задачу, запишіть вираз і відповідь у клітинку. Зупиніть відео та виконайте це завдання самостійно. Завдання чотири. Розглянь, як побудовано щаблі в драбині. Обведи помилки в побудові відрізків на малюнку праворуч. Діти, погляньте, як правильно побудовані щаблі в драбині. Та обведіть ті щаблі, у яких допущено помилки на малюнку праворуч. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Добре попрацювали. Молодці! До зустрічі на наступному уроці математики.